Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Біблія говорить, коли Ісус воскрес із мертвих, а ви воскресли разом із ним. Амінь. Погляньте на цей вірш. «А за нас залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого. Давайте розглянемо першу частину, що був виданий за наші гріхи. Я називаю це двома колами. Перше з них це коло темряви, друге коло світла. Перше коло полягає у тому, що Христос був відданий за наші гріхи коло темряви. Хто поніс покарання за наші гріхи? Христос. Він помер на Христі. Він опинився в самому центрі кола темряви, тому що взяв на себе відповідальність за всіх нас перед Божественним судом. Він опинився в центрі не ми з вами, а він опинився в центрі цього кола темряви, тому що Бог полюбив нас з тієї ж причини. Ми опинилися в другому колі. Колі світла Це прекрасне коло і ми бачимо в його центрі Воскреслого Ісуса. Він Воскрес для виправдання нашого. Мені подобається переклад Янга. У ньому говориться: Він був відданий за наші гріхи і воскрес, тому що ми були оголошені праведними. У той момент, коли Бог оголосив нас праведними. Він воскресив свого сина з мертвих. Сенс у тому, що якби Бог не оголосив нас праведними, він не воскресив Ісуса з мертвих. Ось це так. Я повторю. сенс у тому, що якби Бог не оголосив нас праведними, він не воскресив Ісуса із мертвих. Ісус воскрес із мертвих не лише для того, щоб перемогти смерть, хоча це теж чудово. Основна істина полягає в тому, що це підтвердження того, що ми з вами прийняті. фізичне тіло Ісуса, який взяв на себе всі наші гріхи, всі наші прокляття, осуди, провину. Воскресло з мертвих і позбавило нас від усього цього. У нас має бути саме таке ставлення. Біблія говорить шостому розділі римлянам, так і ви, тобто знаючи, що Ісус помер за ваш гріх раз назавжди, і воскрес перед Богом, і ви точно так же вважаєте себе мертвими для гріха і вільними для провини. вас вже неможливо звинуватити у гріху. Живіть з таким ставленням, дійте, виходячи з того, що вас вже неможливо звинуватити у гріху. Хтось скаже Пастор і Принц, обережніше з такими словами. До чого обережність? Це Біблія. Біблія говорить, що ми знайшли його праведність. Біблія говорить, що Христос був воскрешений в результаті того, що ми були оголошені праведними. Це перше до Коринтян 15, 17. 1 до Коринтян 15, 17, Коли ж Бог Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Іншими словами, якщо Христос не воскрес, значить ваша віра марна. Ви все ще в своїх гріхах, але христос факт у тому, що Христос Воскрес. Алілуя. Ми святкуємо Його Воскресіння цього недільного ранку. ранку. Тепер ви постаєте перед Богом праведним. Розповім вам, вам одну історію. Christ. Були три архангели. Михайло, Гавриїл та Люцифер, який пізніше став сатаною. Біблія говорить, що Люцифер, у 28 розділі книзі Язикіїля був ти помазаний херовим хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Це нагадує мені про ковчег заповіту. Пам'ятаєте, що <постив> говорить Біблія про ковчег? Погляньте <постив> на зображення ковчега. Бог говорив, що на кришці ковчега заповіту має бути два херовими. Вони хранителі Божої святості, вони охороняють Божу праведність. Повернемося до опису диявола в 28-му розділі Ізякиєля. Його призначення була охорона Божої праведності. Що вселило в нього зухвалість з... зазіхнути на престол Бога, що змусило його думати, що він може. Зайняти цей престол, ви скажете роздуми про це марне заняття, Але, мабуть, він щось знав про Божий престол. Можливо, він знав щось про триєдиного Бога. Диявол вважав, що якщо Бог хоча б раз допустить помилку і підстава його престолу буде скомпроментована, влада перейде до нього. Я швидко покажу вам, що сказано про Боже престолу псалмі. Вибачте, в 89-му. це майже одне і те ж Праведність та право підстава престолу твого. Праведність та право це підстава Божого престолу. Престол Бога заснований Молодець на праведності. І Амінь. І милість і та правда, і обличчя і твоє випереджують. До слова, милість і істина тут це Хеседве емет Не забувайте ці слова на євриці. Біблія говорить, що закон був даний через Моїсея, а милість і істина, Хеседве емет прийшли через Ісуса Христа. Буквально що ходить перед обличчям Бога, милість і істина, благодать і істина, справжня благодать, справжня благодать. Однак престол Бога заснований no. на праведності. Диявол був створений поряд з Михаїлом і Гавриїлом в якості херовима. То такі херовими це охоронці Божої праведності. А тепер диявол каже: ага, Бог створює нове творіння під назвою Людина Адам. Бог так сильно полюбив Адама. Коли у вас народжуються діти. Через деякий час я відвідую вас і бачу, як ви обожнюєте своїх малюків. Ви бачите, що я так само ставлюся до Джастіна. Ви любите свою дитину, диявол розмірковував, потрібно підловити Бога в його любові до цієї людини. Такими були його підступні думки. Пастор принц, звідки ви це дізналися? Ні, не тому, що великі уми схожі. Я просто читаю біблію. Диявол розмірковував і про це сказано в Есаї. Диявол думав займу престол Бога. А на чому заснований престол Бога? Не на доброті і праві, але на правосудді і правоті. При цьому Бог любить милість і істину амінь. Лідери можуть це зрозуміти. Суддя теж здатний це зрозуміти. Потрібно вершити правосуддя, потрібно підтримувати справедливість, але ваше серце завжди повинно любити милість і істину. Амінь іноді нам доводиться вершити правосуддя, проте наші серця повинні любити милість. Послухайте уважно, диявол думав, якщо Бог так любить людину, потрібно постаратися, щоб Бог скомпроментував свою праведність, і я змушу того, кого він любить, підвести його. Подивимося, Дивимося, чи зможе Бог пробачити його праведно. Пам'ятаєте історію, коли Ісус навчав у храмі і до нього привели жінку, яку застали у перелюбі. найгрубішим чином її кинули прямо до нього. Ні, Ісуса, коли він навчав у храмі, заявили учителю, ми застали цю жінку в перелюбі. Мойсей заповів побивати таких камінням. А ти що скажеш на це? Всі збіги абсолютно випадкові. Біблія говорить, що Ісус їм не відповів. Він нахилився і став щось писати пальцем на землі. погляньте на цю ілюстрацію. Як бачите, він писав на камені. Однією з переваг поїздки до Ізраїлю є можливість дізнатися подібні речі. Дух Божий може показати їх вам одного разу. Багато років тому я був в Ізраїлі в околицях храму. Самого храму там вже немає. Величезні храмові камені перекинуті, однак ринкова Судя тому, що там все вимащено каміння. Я усвідомив, що там ніде немає трави і зелені, всюди тільки камінь. Ісус начав якраз біля храму, коли він писав, він писав не на землі, він писав на камені. Фарисеї заявили, Мойсей наказав побивати таких камінням. Ісус показав своїми діями, ви нагадуєте мені, що наказав Мойсей. Це я дав закон. Алілуя. Коли Бог зійшов у перший раз, він написав на камені. Схилившись, Ісус показав, що Бог зійшов на гору сина щоб дати закон. Він знав, що люди не зможуть його дотримати. Потім Ісус піднявся і сказав: хто з вас без гріха перший кинь на неї камінь? Потім він знову схилився. Скільки разів Бог давав десять заповідей? два рази. Ісус теж схилився два рази. Чи порушив Він закон? Ні, це Божий закон. Жінка винна. Ісус каже, хто з вас без гріха, перший кинь на неї камінь. Можете кидати, але нехай перший камінь кине той, хто без гріха. Біблія говорить, що всі люди один за одним стали йти, починаючи з найстарших. Всі пішли залишилися тільки Ісус і жінка. Ісус глянув на неї, вона плакала. Мені подобається ця картина. Спасителі грішниця. Ісус запитав жінка, де твої обвинувачувачі. Швидше за все, весь цей час вона плакала. Вона озирнулася і сказала нікого, Господи. Вона назвала Ісуса Господом. Він сказав, І я не засуджую тебе. Ви чули це? і я не засуджую тебе. Знаєте, чому він сказав це і я не засуджую тебе? Тому що зовсім скоро він заплатить за її гріх. Є ціна за її прошення. Я вже казав вам, що Бог не просто прощає грішникам усі їхні гріхи. Борг повинен бути сплачений. Ісус сказав: і я не засуджую тебе. Іди надалі не гріши. Ми бачимо, що закон без сили перед любов'ю така божа мудрість. Це божа мудрість. як це пов'язано з праведністю зараз поясню. Як це пов'язано із нашою праведністю, друзі? Послухайте, у Біблії про це йдеться в приповістях 17-15. Давайте прочитаємо цей вірш разом. Хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного? Обидва вони Господові огидні знаєте, що таке Гедота? Це гірше, ніж гріх. Бог використовує слово гидота, і це дуже сильне слово. Мені розповідали, що на євриті це слово символізує собою відчуття запаху мертвого щура, який здох кілька днів тому. коли ви замкнені у маленькому приміщенні з цим щуром відчуваєте запах, який йде від трупа. Це і є гидота. Фарисеї уявляють тих, хто виправдовує. А Вони грішні, але поводяться, як виправдані, вони грішники, але поводяться так, ніби це не так. всі, хто схожий на них, це гедота, за словами Бога. Це лицемірство. Лицемірство означає прикидатися тим, ким ти не є. Світ називає нас лицемірами. Давайте подивимося, хто тут насправді лицемір. Дивіться. Звинувачуючи праведного? Коли Ісус воскрес з мертвих, ви знайшли праведність? Так? Ось чому Ісус воскрес із мертвих? Я правий? Ви праведні? Ви виправдані? Ми виправдані по вірі, і тому маємо мир з Богом. Я правий? А що, якщо ви звинувачуєте себе? А що, якщо ви звинувачуєте себе? Чи не стаєте ви звинувачуючим праведного? А якщо ви звинувачуєте брата, чи не про це говорить цей вірш? Це Гедота. у вашому християнському житті це вплине абсолютно на все. Багато з нас звинувачують себе, а потім дивуються, чому на молитви немає відповіді. виявляється, ми теж робимо гидоту є християни, які визнають свої гріхи, ті від яких вони отримали свободу, але не визнають, що звинувачують себе. Це гидота, коли ми звинувачуємо себе. Бог сказав Петру, що я очистив, маючи на увазі язичників, того не шануй нечистим. Не називайте це непотрібністю. Богу це не подобається. Це вплине і на ваші стосунки із дітьми. Ви повинні утвердитися в тому, що ви знайшли Божу праведність. 44-й розділ Ісаї. Всі сини твої стануть за учнів Господні. Тут не сказано, що вам потрібно вчити ваших дітей про Господа. Господь сам навчатиме їх. всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий, спокій це шалом, і це не тільки спокій в розумі, а й здоро. Великим буде здоров'я ваших дітей, великим буде їхній світ, невеликим буде їхнє благополуччя. Чому тому що буде ж міцно поставлена правдою? Батьки і матері утвердяться правдою. Коли ми підтверджені в праведності, це впливає на наших дітей. коли ми законники діти в небезпеці, коли ми в спокої ходимо із Господом, на них сходить великий шалом. Не намагайтеся просто зосередитися на своїх дітях, фокусуйтеся на своєму ходінні з Господом і запитуйте себе, чи стверджуєшся ти в цій істині про праведність чи знайшов ти у Христі Божу праведність? Запитуй себе щодня. Біблія говорить, будеш міцно поставлена правдою, стань далеко від утиску. Ми живемо в світі повному жахів. Біблія говорить: будеш міцно поставлена правдою, стань далеко від утиску, бо не боятимешся і від страху, бо до тебе не зблизиться він. Бог не говорить, що жаху не буде, проте він не наблизиться і до вас. Говоріть у Христі, я знайшов Божу праведність. Сідаючи в літах, говоріть у Христі, я знайшов Божу праведність. Це найбільше смирення перед Богом. Не робіть вигляд, що ви неправедні, що ви просто людина. Це вам не допоможе. Це лже покора. фальшиве смирення. Ви кажете, у Христі я знайшов Божу праведність, і Ісус прославляється. Біблія говорить, що на подвиг душі своєї він буде дивитися із достатком. Давайте скажемо на це Амінь. Амінь. Прочитаємо ще нижче. Жодне знаряддя зроблене проти тебе, жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінського язика, який стане із тобою, до суду осудиш однак, жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінського язика, який стане з тобою, до суду судна це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене говорить Господь. Він допомагає вам у вашому бізнесі і навіть на суді. Бог не сказав, що суддів не буде, але він сказав, що жодне знаряддя проти вас не буде успішним. Будь-який і наклеп проти вас не матиме успіху. Будь-яка мова, яка звинувачує вас, не досягне успіху. Му тому, що ти хороший, або тому, що ти праведний. Ні, ваша праведність від Бога. Просто стверджуйтеся в ній. Чим більше ви заявляєте про це, тим більше ви побачите реальність цієї істини. Вона буде виконуватися у вашому житті. Ісус сказав у 6 розділі Матвія, 31 першому вірші. Отож, не жиріться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемось у християнстві. Ми називаємо це базовими потребами в порівнянні з більш високими духовними потребами благоволінням Бога та іншими, подивіться на свої основні потреби, чи піклується Бог про те, щоб забезпечити вас, чи покриває ці потреби праведність? Давайте подивимося, що нам їсти, у що одягнутися. Ісус сказав, що тіло важливіше одягу. Він говорив про здоров'я, Бож... Усього того погане шукають, але знає отець ваш небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш царства Божого і правди його. Шукайте ж найпер царства Божого і правди його, а все це вам додасться. Шукайте ж перш царства Божого і правди його, і все це додасться вам. Чого потрібно шукати перш за все? Царства Божого. А що таке царство Боже? у Римлян 14.17 сказано, що царство Боже це не. Їжа і петво, а праведність. Таким чином, тут сказано, шукайте ж перш царства Божого і правди його, і все це заповнення базових потреб і будь-яких інших потреб додасться вам. Одяг додасться вам, їжа додасться вам, все, чого ви фізично потребуєте, додасться вам. Погляньте на дивовижну мудрість Божу, і ми закінчимо. Ви отримали благословення? Ісус каже, що головне це Його праведність, не ваша праведність. Ви повинні утвердитися в Його правді. Ісус воскрес із мертвих, а значить, я праведний. Амінь. Бог бачить мене в ньому, Бог не дивиться на Ісуса, не бачачи в ньому мене. Я повторю, Бог ніколи не дивиться на Ісуса, не бачачи мене в ньому. Бог ніколи не дивиться на Ісуса, не бачачи в, в ньому вас. Ви розумієте? Бог не бачить вас поза Ісусом. Ніколи ви праведні в ньому. Наскільки ви праведні? Настільки ж, наскільки праведний Ісус, він міра моєї праведності. Говорити інакше, це Гедота, це гордість. А ви ще стежите за думкою? Дивіться, це дивовижна мудрість від Бога. Дайте мені знати, якщо ви можете знайти цю мудрість в іншому місці, крім слів ісуса. Він каже: якщо ви поставите головне першорядне благо на перше місце, тоді другорядне благо прикладеться вам без ваших зусиль. Однак, якщо ви поставите другорядні речі на перше місце, ви позбудетеся першорядного добра, і ніхто не обіцяє, що ви отримаєте другорядні. Бла. Є люди, які шукають лише фізичні речі. Ісус каже, ви ставите на перше місце фізичні речі. Ваші пріоритети в житті тільки фізичні і матеріальні. Ви позбудетеся всього. Ви втратите першорядне, тобто усвідомлення своєї праведності, а також всі другорядні блага. Однак ви можете поставити на перше місце першорядне, тобто його праведність, і кожен день із вірою проголошувати, що ви праведні. Слухайте проповіді на цю тему у Джозефа Принца, наприклад, досить хороші послання. Чим більше ви будете слухати проповіді на цю тему, тим швидше це стане вашим пріоритетом. Це буде основною метою вашої уваги. Тоді ви не тільки отримаєте переваги праведності, заповнення фізичних базових потреб додасться вам. Однак, якщо ви поставите базові потреби на перше місце, ви втратите все Це неймовірна мудрість. Господь. Допомагає, Допомагає вам зосереджуватися на правильних речах кожен день, день вашого життя. Мені не потрібно шукати здоров'я, мені потрібно задуматися, чи усвідомлюю я сьогодні свою праведність. Я старанно шукаю того, щоб утвердитися в усвідомленні праведності. І знаєте що? Одяг додасться. Їжа додасться. Це не означає, що у мене немає труднощів або атак, але жодне знаряддя, зроблене проти мене, не буде успішно. Це не означає, що вас не будуть звинувачувати. Будуть, але вони. Не досягнуть успіху завдяки тому, що зробив Ісус Сатана. Не досягне успіху в звинуваченнях, закон не досягне успіху в засудженні. У Христі ви знайшли Божу праведність. Алілуя, алілуя. Дякую, батько. Дякую, Господи. Якщо ви дивитесь нас вдома, знайте, Господь дуже любить вас. Ви зіниця Його ока. Ми з вами беремо участь у віковій битві, незважаючи на гріхопадіння людини, Бог не забув про неї. Бог любить людину, дуже любить. Біблія говорить, що Бог так полюбив людину, Бог так полюбив нас, що послав свого сина померти за ваші гріхи. Уявіть, що син Божий святий, праведний. Безвинний син Божий зайняв наше місце, взяв на себе всю відповідальність, все засудження і всі наслідки за наші гріхи своїм тілом, щоб ми стали праведними. Де сьогодні Ісус? Він знаходиться по праву руку батька. Той самий Ісус, який поніс наші гріхи на Христі, який приніс себе у жертву, де він сьогодні, по праву руку Батька. Що це означає? Що ваші гріхи омить. Ви прийняли це? Ви прийняли це? Якщо ні, я хочу повести вас у молитві, що ви прийняли Господа Ісуса. Небесний Отче, я вірю, що Христос помер за мої гріхи. Він був відданий за мої гріхи. Він помер, поховавши всі мої гріхи, прокляття, осуди, провину. Гнів Боже обрушився на мої гріхи на Христі. Ісус воскрес із мертвих, вільний від усіх моїх гріхів та їх наслідків. Він воскрес абсолютно вільний від всякого прокляття. Так і я. Я воскрес разом із ним. Вільний від покарання, за гріх і від будь-якої провини. Ісус Христос, мій Господь, і мій Спаситель. Я врятований, повністю врятований кров Ісуса зробила це навіки. Мене зберігає в праведності кров Ісуса. Мене вже неможливо звинуватити. У гріху у Христі я навіки знайшов Божу праведність в ім'я Ісуса, і весь народ сказав амінь, амінь, амінь.